У 30-й школі незвичний урок фізичної культури. До тутешніх школярів завітала зіркова когорта спортсменів: Ігор Гальчук, Дмитро Пирогов, Вадим Антонян, Сергій Шуба та Юрій Побережний. Це відомі спортсмени, члени збірної України з хортингу. Вони вже встигли прославити Черкащину на всю країну. Тепер своїми досягненнями діляться з молодим поколінням. Усім черкаським школярам вони раді займатися саме цим видом спорту. Кажуть, для чоловіків та жінок він найкращий.
Это есть национальный вид спорта, как бы мы прославляем свою Украину, казаков, то есть изучаем историю, ну, как бы становимся патриотами, более знаем про свою страну. Ну, мне в этом плане интересно. Я думаю, детям тоже будет интереснее заниматься хортингом, чем карате.
Хлопці продемонстрували школярам низку технічних прийомів та бойових елементів, навчили учнів захищати себе на вулиці. Вчителі позитивно сприймають такі нововведення. У майбутньому керівництво школи планує вести хортинг у навчальну програму.
Треба вже це робити, щось треба трохи міняти в школі, тому що чогось, непонятно чого, у дітей впав інтерес до фізкультури, до високого рівня фізкультури. От, тому що бігатня, м'ячі, прочі і так далі, їх вже не дуже, от, привлікає. А ось оця річ, от, наряду з всім остальним, там рухливі ігри з м'ячами, прочі і так далі, і не, це саме, включив цей вид спорту, воно дає дуже позитивний результат.
По закінченню майстер-класу школярі були переповнені позитивними емоціями та враженнями. Вони здобули нові знання із самозахисту.
Можна дізнатись багато нових ударів і заломів захватів. Нам дуже сподобався цей урок. Хочу бути похожим на них, робити такі самі захвати, прийоми. Ну, я некоторі вже вмію, але не всі.
Наостанок черкаські хортингісти влаштували автограф-сесію. На цьому майстер-класі вони не зупиняться. Найближчим часом обіцяють попрямувати у школу номер 25. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.